Кожен з нас в юному віці марив або марить своїм куміром. Зазвичай це актори або співаки. Дівчатам-підліткам взагалі, мені здається, властиво вибирати собі селебріті краша, навіть будь то чоловік або жінка. В мене, наприклад, в 14 років була <laughs> свята трійка – це Леонардо Ді Капріо, Джонні Депп та Бред Пітт. Заради першого, до речі, я почала в 14 років вчити англійську мову, і я сподівалася, що <laughs> ось зараз я вивчу англійську, потім я якимось чином доберуся з окупованого Донецька до Лос-Анджелесу, а потім якимось чином він на мені одружиться. Пишіть, до речі, в коментарях свого селебриті краша, буде цікаво почитати, може, в когось вони однакові. Але Гейлібібер вибрала шлях складніше. Спочатку вона стежить за коханням усього свого життя Джастіном Бібером та його стосунками із Селеною Гомес. Потім, навіть вже одружившись з Бібером, її зацікавленість, якщо можна так сказати, на Селені вона нікуди не зникає і не зупиняється. Вітаю вас на українській стороні Ютубу, мене звати Катя. Сьогодні ми з вами поговоримо про головну сталкериню Голлівуду Гейлібібер. І треба зробити дисклеймер, я не стежу за творчістю Селеною Гомес, я не є її фанаткою, як я й не є фанаткою Джастіна Бібера або Гейлібібер Болдуін.
Почну з того, що Хейлі народилася в родині Стівена Болдуїна, і її батько – молодший брат відомого голлівудського актора Аліка Болдуїна.
Всі кажуть, що в неї дуже відомий батько, а саме актор Стівен Болдуін. З цією думкою я не погоджуюся, тому що їх загалом 4 брати. Але, скоріш за все, ви знаєте тільки одного – Аліка, а не Стівена.
У 2009 році зірка Джастіна Бібера засяяла після виходу пісні «One Time». Завдяки своїй гарненькій зовнішності та таланту у Джастіна з'являються фанатки. Такі ж самі підлітки, як і він. Але Гейлі з усіх дівчат була найвідданішою фанаткою. Тому, коли Джастін прийняв участь в одному з американських шоу, туди навідалася і Гейлі разом зі своїм батьком, в якого є зв'язки в Голлівуді. Вона постала перед ним як чергова фанатка, яких у нього мільйони. За короткий час Гейлі вже навідалася до іншого концерту Бібера.
В цей час співак набирає ще більше популярність, тому за заповітами Голлівуду, а вже ж, якщо ти популярний та успішний, то треба зняти фільм про свою популярність та успіх.
Знову ж таки, тут Гейлі не обходиться без тата, та її разом з родиною запрошують на прем'єру цього фільму Джастіна «Ніколи не кажи ніколи». Тут підлітків вже фотографують офіційно.
Проходить час, а саме 4 місяці, Як у діснеївської зірки Селени Гомес виходить фільм «Монте-Карло». Ви, мабуть, ніхто його не знаєте, це просто черговий, нікому не потрібний фільм.
На прем'єрі з'являється і Джастін. За словами Селени, вони з ним просто друзі.
Ну, а якою фанаткою буде Гейлі, якщо вона не з'явиться в одному приміщенні разом з Бібером?
Тому вона прийшла на фільм і зробила фотографію з журналом, на обкладинці котрої позували Гомес та Бібер. І з цього самого моменту одержимість Гейлі не закінчується тільки на Джастіні, вона навпаки продовжується та посилюється завдяки його стосункам з Селеною. Маленьке затишшя, і в 2012 році пара вирішила піти на суші, а потім після трапези направитися в кіно. Але Гейлі не була б Гейлі, якщо б не пішла тоді також в кіно і не була знята камерою, де стоїть позаду хлопця.
Але це все виглядає як одна велика схемка, тому що, ну а як Гейлі дізнавалася про місце знаходження Джастіна?
У 2019 році тру-фанатка Джастіна виклала відео, де показала докази, а саме переписку з Гейлі. Дана, так звати фанатку, мала фан-аккаунт, в котрому було 200 тисяч підписників, та вважалася вже сама як селебриті в вузьких кругах, тобто серед прихильниць співака. І починаючи з 2011 року дівчата переписувалися.
І як виглядає взагалі ця схема? Ця дівчинка Дана пише Гейлі про те, в якому зараз готелі знаходиться Джастін. Гейлі йде туди, бронює та проживає в цьому номері і в цьому готелі, де живе Джастін. І нібито вони повинні якось випадково зустрітися.
В цьому ж 2012 році виходить ну просто світовий хіт Call Me Maybe.
Робити ліпсінки зараз модно, але люди тоді їх теж записували тільки на веб-камеру.
Тому Селена, Джастін та Ешлі Тісдейл, всім відома Шарпей Еванс, разом з друзями зняли lip-sync під Call Me Maybe. Фанати Бібера на місці не стояли та вирішили в такому ж стилі зняти відео, а його знімала якраз ця дівчина Дана, з якою Гейлі домовилася про свою участь в цьому відео.
Багато хто знає, що пара Джастіна та Селени багато разів то сходилася, то розходилася, але після 2014 року пара сходилася, але ненадовго, тому для Гейлі це був зірковий та зоряний час.
Тепер їй не потрібна була Дана, тепер її подругами стали Кендал та Кайлі Дженнер, які тісно дружили з Джастіном.
Сестри Дженнер грають не останню роль в цьому любовному трикутнику.
Новий 2015 рік Селена Гомес святкує разом з Кендал Дженнер та Джиджі Хадід, іншою топ-моделлю в Дубаї. Багато хто говорить, що ця вечірка була підставна, мов Кендал відволікала Селену, поки Гейлі та Джастін були разом.
Після цього Джастін давав багато інтерв'ю, А навіть попри те, що вони розсталися з Селеною, він завжди казав про неї тільки гарне, про те, як він нею пишається і як він її любив і, мабуть, досі любить. Це явно зачепило Гейлі та її самолюбство, тому що вона ніби старається, але її досі не помічають, в той час як її об'єкт кохання досі щось там про якусь любов розповідає та про свою колишню. Після цього манія Болдуін пішла далі. Через бажання бути з Джастіном Бібером Гейлі пустилася берега та почала, ну, відкрито, не відкрито, але копіювати Селену Гомес.
Наприклад, вдягнувшись так само, як Гомес, або позувати. Багато шанувальників знайшли занадто схожі фотографії обох красунь. Гейлі вдягає або таке ж саме, або занадто схоже. Звинувачення в coping можна відкинути, ну бо багато однакових фасонів або принтів.
А як ви дивитеся на повноцінні фрази?
And I realized that everybody else seemed to be narrating my life for me.
Yes.
So why don't I put something out that is my side of the story? It's not hateful or anything. It's simply a beautiful moment to let go of.
I realized that I was able to tell my story about who I was from my own mouth instead of people from the outside being able to tell my story for me.
That was one of the moments where I was like, I don't have to be that 19-year-old body shape anymore because I'm not.
I'm not 19 anymore. I'm not 19 anymore. I'm 24 now. I feel like my body has changed the most, even this last. She was the first record I ever bought, and she was the first concert I ever went to, Baby One More Time, and I love her. And I love Britney Spears. She was the first concert I ever went to. Like, I idolized her as a kid.
This is my real home. Everything that we're doing is at home. This is my amazing kitchen, which is the set.
Yeah. So we actually are in my real kitchen, in my real house. This is not a set. This is where I really live. The okie dokie jar.
Oh, fine.
<laughs>
Okie dokie. Okie dokie. Okie dokie. Okie dokie. Okie dokie. Okie dokie. Okie dokie.
These breads are complete. Okie dokie.
Ми живемо в той час, коли одну і ту ж саму річ вдягають два або навіть більше людей. Все було б так, але першою такі луки вдягала все ж таки Селена, а не Гейлі. Але не одягом єдині.
4 червня 2015 року Селена була сфотографована біля салону, де вона набила надпис «Джей» в себе за вухом. Ймовірно, це просто татуювання на честь своєї молодшої сестри Грейсі. Але вже 16 червня, тобто менше ніж через 2 тижні, Гейлі спіймали з таким ж татуюванням на тому ж самому місці, як у Гомес. Якщо ми можемо сказати, що Селена зробила тату на честь своєї молодшої сестри, то Гейлі пояснила татуювання омажем на дівчинку Джорджію, яка є донькою пастора Гейлі. В лютому 18-го року Селена проходила лікування в місті Коннектикут. Але Гейлі була в місті, де живе Селена, тому проїжджала повз нього з дружиною того самого пастора, щоб впевнитися, що Селена досі проходить терапію. А значить, не бачиться з Бібером. Весь цей рік був дивним, тому що Джастін повертався до Гомес на декілька місяців, Поки вони остаточно не розірвали стосунки, як через 6 місяців світ дізнається, що Гейлі та Бібер одружені.
Болдуін стверджує, що вони з Джастіном почали зустрічатися офіційно в 2016 році. Але тоді питання, чому? Потім, не в 16-му, а в 18-му році, тобто ніби вони вже як 2 роки зустрічаються. А чому папараці сфотографували Джастіна разом із Селеною? Так ще і за декілька місяців до їх весілля. Так ще й всього за декілька місяців до їхнього з Джастіном весілля. Nevermind, вже не Болдуін, а Бібер могла зупинитися на тому, кого і що вона кохає. І, по суті, протягом 9 років постійно хотіла. Але цього недостатньо.
У 2019 році Селена випускає пісню Lose You to Love Me, як Хейлі одразу робить скріншот іншої пісні з назвою I'll Kill You. Гейлі назвала це випадковістю, але багато фанатів Селени подумали, що це був shading в сторону співачки. Але щоб остаточно усіх заплутати, в 2019 році Гейлі показує інше татуювання на безіменному пальці з літерою J. Очевидно, що воно зроблено на честь свого чоловіка Джастіна, але фанати знову помітили, що ніби референсом, натхненням послужила каблучка, яку Джастін подарував Селені в 2012 році. Вже в 2023 році Гейлі вирішує запустити власне кулінарне шоу What's in my Kitchen, яке явно було натхненно іншим шоу, а саме шоу Селени «Селена плюс шеф», яке з'явилося за 2 роки до програми Гейлі.
Що ми маємо?
Шоу Селени починається з хат-камери. Це індикатори на камері, які показують батарею, кадр та чи йде запис. Ось ці рамки. У Гейлі шоу починається так само. Далі Гомес стверджує, що шоу знімається в домі, в якому вона сама проживає. Гейлі стверджує те ж саме. Селена питає у своєї бабусі, що вони будуть готувати на цей раз. Гейлі так само питає, тільки вже у своєї бабусі.
Якщо шоу Селени має великий успіх, і навіть є спін-офф, тобто в нас є одне шоу, це Селена плюс шеф, а виходить спін-офф Селена плюс ресторани, то шоу Гейлі закінчується всього на 5 епізодах. Тобто трансляції цього шоу вже нема. Насправді це дуже кріпово, але водночас навіть жалісно, але й смішно, що одна доросла людина копіює іншу. Можна було б скопіювати, там, я не знаю, колір волосся, але ні. Гейлі базує свою творчість та життя На іншій жінці, тобто по принципам іншої жінки та її бренду.
Але з іншої сторони, Гейлі на своєму прикладі показує, що за своє щастя та мрію треба боротися. 9 років, з 2009 по 2018 рік дівчина створювала схеми, знайомилася з людьми, які знають Джастіна, і помітьте.
Друживши раніше з Дженнером, після весілля з Бібером, а Гейлі просто могла їм сказати, що дівчат, дякую, що ви мені допомогли, я більше не бачу у вас потреби, але ні, Гейлі все одно продовжує спілкуватися з дівчатами. Тобто в неї завдяки цьому сталкерінгу з'явилися друзі.
І насправді це по-своєму легендарно, тому що, знову ж таки, не кожна витратить 9 років життя на сталкерінг та пряму сліжку за людиною, не знаючи, чи закінчиться це все тим, що вона так довго хотіла.
Гейлібібер все одно продовжує будувати своє життя схожим, як у Селени, тому що іншого життя вона просто не бачила. Вже маючи чоловіка і сина від цього чоловіка, Гейлі могла б зупинитися, але що буде далі, ми не знаємо. Дякую вам велике за те, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ви можете поставити йому вподобайку, написати коментар та підписатися на мій канал та мої соцмережі. Ми з вами побачимося в наступному відео і слава Україні!